Перед початком роботи кріпильник зобов'язаний привести вибій в безпечне положення, знеструмити контактний провід і установити закоротку, повісити попереджувальну табличку, включити систему провітрювання і місцеве освітлювання, обібрати заколи по покрівлі і бокам виробки. Відставання постійного кріплення від оголення забою має бути зазначено в планово-попереджувальному ремонті, але не має перевищувати при поглибленні стволів висоти призабійної опалубки при проходці горизонтальних виробок не більше 20 метрів. При виконанні робіт на дільницях нестійких порід використання тимчасового кріплення обов'язкове. Відставання тимчасового кріплення від оголення забою зазначається ППР і не має перевищувати 3 метрів. Робітники, які зайняті на виготовленні бетонної суміші, перебувають у респіраторах, захисних окулярах, гумових рукавичках і прогумованому спецодязі. Саморятівник повинен знаходитись не більше 10 метрів від працюючого кріпильника. Перенос обладнання здійснюється згідно правил охорони праці. Шпунтування лунок, затяжка хомутів проводиться тільки справним інструментом. Під час футеровки арки забороняється стояти під кріпленням. В шахті з метою аварійної евакуації всіх робітників, що знаходяться в стволі, повинна бути рятувальна з механічним підйомом. Кількість місць дорівнює кількості людей. При відпрацюванні навиків встановлення універсальної піддатливої кріпі 22 3,7 акцентую вашу увагу на необхідність дотримання правил охорони праці, адже кожен гірник, спускаючись в шахту, повинен завжди пам'ятати, що його після зміни чекають вдома.
Гірниче кріплення – це гірничо-технічна споруда, що зводиться в підземних гірничих виробках для забезпечення їх стійкості та безпеки, технологічного збереження, а також управління гірничим тиском. При цьому гірниче кріплення виконує одну або сукупність функцій: охорону підземної споруди від обвалів і вивалів гірських порід, забезпечення проектних розмірів поперечного перетину підземних споруд на весь термін їх експлуатації. Перед початком кріплення універсальної піддатливої кріпі 22 3,7 гірничий майстер перевіряє вибій по напрямку і розмічає місця, де будуть лунки. Відстань між лунками повинна бути не більше 1 метра. Поглиблюються лунки на довжину 200-300 мм киркою чи ломом з лівої і правої сторони. В лунки вертикально встановлюються стійки. За допомогою планок і хомутів з'єднуються з попередньою стійкою. Встановлені стійки з'єднуються верхняком. По центру верхняка також за допомогою планок і хомутів з'єднуються з попереднім верхняком. Звіряємо всі з'єднання з паспортом кріплення і затягуємо гайки намертво. В тій же черзі виконуємо необхідні дії для встановлення другого комплекту універсальної кріпі, а потім і третього. Заключною операцією після перевірки всіх розмірів та повного затягування гайок – це футеровка бетонітом. Бетоніти укладаються знизу вверх, один за одним, а потім розклинюються зі стінками виробки дерев'яним брусом. Щільно, як тільки це можливо, за допомогою кувалди. Довжина бетоніту 1 метр, щоб закрити проліт між двома комплектами кріплення. Перед тим, як ми перейдемо до процесу та вправ кріплення універсальної піддатливої кріпі 22 3,7, кріпильник зобов'язаний включити систему провітрювання і місцеве освітлювання, перенести на робоче місце необхідний матеріал для кріплення та перевірити справність необхідного інструменту, дотримуючись при цьому правил з охорони праці. Гірничий майстер перевірив вибій і розмітив місця, де будуть лунки. Кріпильник починає поглиблювати лунки киркою або ломом довжиною 200-300 мм. Робить цей процес з лівої і правої сторони виробки. В лунки ми вертикально встановили стійки. За допомогою планок і хомутів з'єднали з попередньою стійкою. Встановлені стійки з'єднуємо верхняком.
По центру верхняка, також використовуючи планки і хомути, з'єднуємо з попереднім верхняком. Звіряємо всі з'єднання з паспортом кріплення і дуже міцно починаємо затягувати гайки. В тій же черзі виконуємо всі необхідні дії для встановлення другого комплекту універсальної піддатливої кріпі 22 3,7, а потім і третього.
Давайте розглянемо інструкційну технологічну карту на тему встановлення металевого арочного кріплення універсальної піддатливої кріпі 22 3,7. Перша операція. Перенесення на робоче місце комплекту кріплення. Необхідне обладнання – це комплект кріплення, хомути, ключі для кріплення. Технічні умови. Горизонтальна виробітка повинна бути без зайвих предметів. Перенос обладнання згідно з правил охорони праці. Операцію виконувати в брезентових рукавицях.
Щоб перевірити, як ви засвоїли новий матеріал, давайте перейдемо до тестів завдання на тему встановлення арочного кріплення. Перше питання.